Привіт, любі! Скажіть, чи бувало у вас таке, що ви точно знали, у старому ви точно залишатись уже не можете? А у нове, як потрапити туди, ви ще точно не знаєте як. Це знаєте, коли сходиш із однієї гори, та відчуття, що хочу зібратись на нову гору, але у мене ще немає ні ресурсу, ні ідеї, якими стежками мені туди дістатись. Та й взагалі я не бачу ще сенсу, чому мені туди потрібно йти. І ви попадаєте в так звану долину. Та ця долина, вона схожа не більш як на альпійський луг, а це як таке, знаєте, болото, торфяна місцевість, де все дуже хитко, де все дуже нестабільно. І з однієї сторони вам навіть хочеться повернутися, зробити крок назад, бо там те зрозуміле старе. А з іншого боку, ви все ж таки робите крок за кроком, та кожен крок приносить ось ці сумніви. Це кожен крок е- несе поки що з собою якусь неясність, в'язкість, незрозумілість. І всередині піднімається тривога, всередині, можливо, навіть бути розпач, навіть сум за тим, що ви уже прожили і, здається, хотіли відпустити, та навіть там ви зараз знаходите е, якісь хороші сторони і хочеться повернутися туди, де було раніше. І навіть якщо нам не видно, в моментах невизначеності там народжується щось нове. Вони також частина процесу нашого життя. Знаєте, коли ви хочете і вирішили вже вийти з стосунків, але не знаєте, чи створите нові. Ви закінчили певний проєкт і не знаєте, який буде наступний. У вас навіть була подруга, з якою вам багато років підряд було комфортно, було цікаво, та зараз у вас нові цінності, у вас нові етапи в житті, і там щось таке надломилося, і ви розумієте, що цей контакт, він вже поверхневий, але там немає тієї глибини. І вам потрібно зараз просто змиритися, що це була людина на певному етапі вашого життя, відпустити і не шукати когось нового, так, як ерзац, як заміну. Ні, в цей момент просто оце смиріння, що в даний момент, так, я можу залишитись поки що одна, я ще не знаю, хто прийде зараз в мій простір, але там точно щось буде нове для мене. І тут хочу згадати одного мудрого вчителя, якого запитали, що таке містерія. На що він відповів: коли ми залишаємо це життя, то ми не знаємо, що там буде далі. І це містерія. Коли ми приходимо в це наше життя, ми не знаємо, що було до нашого народження. І це також містерія.
Та ось час між народженням і смертю. Це не містерія, це my story, це моя історія. Так, це той відрізок життя, де ми творимо і де ми маємо моменти невизначеності, поки ще не знаючи, що я буду творити, що я буду робити в наступні години, в наступні дні, в наступні місяці. Сьогодні я принесла вам історію, яка передає дуже точно ось це відчуття невизначеності. І дивно, що я її почула на конгресі Greater. Та уявіть, в якій формі. Це площадка, куди збираються спікери із психології, із тренерства, менторства, автори нонфікшн літератури. Це найбільша платформа в німецькомовному просторі. Тут виступають такі метри, як Барак Обама, як Тоні Робінс, як Екхарт Толле, як Садхгуру. І ось у тебе, як у спікера, є п'ятнадцять хвилин твого часу. Ти готуєшся цілий рік, і в той момент, коли тобі потрібно виходити на сцену, за дві години до цього інший спікер вибрав те ж саме джерело, вибрав ту ж саму історію, і уже вона прозвучала на цій сцені. В цей день ця історія звучала двічі, але ви знаєте, вона кожного разу звучала по-іншому, бо кожен спікер вніс сюди свій досвід, вніс свої сенси, свої цінності. І зараз я розповім вам її в моїй інтерпретації. Уявіть двох немовлят, ще ненароджених. І вони в животі у мами, там тепло, там захисно, там безпечно. І перше немовля запитує у другого: скажи, а чи ти віриш у життя після народження? На що друге каже: та ти що, з глузду з'їхав? Яке життя після народження? У нас є ось пуповина, через яку ми отримуємо всі поживні речовини. Тут все зрозуміло і, звичайно, що життя тільки існує тут. Я тобі можу довести, що нічого не існує попри нашого тут простору, бо всі немовлята, які в свій час виходили звідси, ніхто назад не повернувся. Перше немовля задумалася і знову сказала: хм, знаєш, а ось у нас є руки, у нас є ноги, у нас є вуста. І що, якщо вони створені для чогось більшого? А що, якщо ми можемо дійсно ходити, танцювати, бігати, щось куштувати, співати, розмовляти там, в іншому просторі? На що знову скептично друге немовля сказало: там нічого немає, нісенітниця. Ти ще скажи, що, можливо, так звана мама існує. На що перше немовля сказало: так, я дійсно вірю, що мама існує. І вона тут поруч, вона навколо нас.
І знаєш, коли я затихаю, то у своїй внутрішній тиші я чую її стукіт серця, і я чую її голос, голос, що звертається до мене. Друге немовля так і не хотіло вірити і каже: це не може бути правдою, тому що ти цього не бачиш. А перше знову настоювало на своєму. Не все є істина, те, що ми не бачимо. І уяви, що рано чи пізно ми вийдемо із цього простору і побачимо нашу маму, і зрозуміємо, що вона завжди була для нас. А ще, що якщо ми зрозуміємо, що це місце, де ми зараз знаходимося, ця темрява, вона була тільки підготовкою для чогось більшого, для самого життя. Так само і у нашому житті. Моменти темряви, моменти невизначеності, вони, як правило, служать для того, щоб ми набралися сили і перейшли на іншу ступеньку в нашій книзі життя. І в цей час, особливо якщо на вас находить сум, то суму важливо дати теж простір. В той момент, коли ми в сумі знаходимося, день, два, три, чотири, якщо це не депресія, якщо це не горе по втраті якоїсь та важливої для вас людини, то цей сум є дуже і дуже для вас продуктивним, бо в цей час ви дозволяєте своєму мозку перейти із бета-хвилі, та, де є багато тривоги, де є багато суєти, ви переходите на альфа-хвилі, і в цю альфа-хвилю відбувається перезапис ваших нейронних зв'язків, і ви як ніби готуєте платформу для того, щоб побудувати щось нове. Так що цей час дуже важливо не ігнорувати, не форсувати, а просто дати йому бути. І як себе підтримати, бо я розумію, і я знаю, як це нестерпно, та хочеться уже щось нового, уже настільки набридло, уже дійсно, ну прямо не хочеться уже знаходитися в цьому болоті. Але в цей час прийняття всіх емоцій, цього ж страху, цього розпачу, цього суму, просто в цей момент максимально по-доброму віднестись до себе і сказати: і ти сум маєш право бути, і ти страх теж маєш право бути, я бачу, і скільки тобі потрібно, я з тобою. В цей час і для емоції суму, і для емоції страху у них вже є вихід, і вентиль, вірніше. І в цей час відбувається інше. Ви набираєтесь ресурсу і потім починаєте діяти. Жодна людина, навіть яка би лінь, яка би фрустрація, яка би прокрастинація її не застала, вона відлежить на дивані, а потім все рівно встане і буде йти. І ось це хороша новина. Ми ніколи не залишимося в одній точці сидіти.
В цей час, коли у вас є невизначеність, також важливо відсторонити себе від інформації, яка негативно на вас впливає, від людей-токсиків, які для вас несуть теж негативну інформацію. В цей час важливо пам'ятати, що контролювати я можу лише свою рутину. Це та підйом в певний час, можливо, прогулянки, можливо, взаємодія із близькими. Але контролювати світ я не можу. І я відпускаю, я здаюсь. І тим не менше, якщо у вас є також вихід до духовного джерела, до духовної сили, якщо ви вірите в Творця, у Всесвіт, у ангелів, можливо, у вас є сила від предків, можливо, ви можете вести діалог із одним із своїх мудрих вчителів, ви можете в цей час більше звертатися до таких джерел. А ще в цей час згадайте про своє внутрішнє, свою внутрішню силу, про того мудреця, який є у вас у самих. От були у вас точно, вони точно були такі моменти у вашому житті, коли, ну, здавалося би, все іде з-під ніг, та е, люди ведуть себе неадекватно, е, вас десь сильно кинули. Але тим не менше, всередині з'являється якийсь такий голос, і він показує вам, як іти далі, як рухатися вперед. Згадайте, ось ця сила, ось цей голос, ви теж його можете в момент цієї невизначеності запрошувати у простір і вести із цією зрілою частиною теж свій діалог. Ну і найважче, але найдієвіше – здатись ось цьому моменту і всередині пам'ятати, що не завжди так буде, що рано чи пізно і ця ступенька буде уже минулим. Між словами у нас є паузи. Між вдихом і видихом у нас теж є паузи. І моменти невизначеності – це ті самі паузи, в яких уже відбувається народження чогось нового. Як казала Ліна Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. Та між ними є ось цей проміжок. І хай цей проміжок для вас проходить якомога лагідніше. І хай кожен із нас в кінці нашого життя подумає, та життя все-таки було таке наповнене. І добре, що в ньому час від часу були паузи, бо я вибирав, вибирала знову нову дорогу. І хай в кінці, як той самий <laughs> Френк Сінатра, ви собі скажете «I did it in my way». Я зробив це по-своєму.